Всім привіт! Вітаю вас на каналі Математика по-людськи. І сьогодні я вам пропоную урок номер 4 з теми корінь n-го степеня. І тут я для вас підібрала декілька таких вправ оригінальних, цікавих, які, я думаю, будуть для вас корисними. Отже, перша вправа, отут вона в мене є під номером 7, то ми подивимося, що тут є такого в нас цікавого. Я запишу умову. Так, під коренем от в нас 8 мінус 2 корінь з 15 і в знаменнику корінь 3 мінус 5, мінус корінь з 5. Так, треба оце обчислити. От що я маю з тим от робити? От я так на нього дивлюся, і от що я маю з тим робити? Ну, я думаю, що ви дивилися попередні уроки, і на одному з попередніх уроків я розказувала вам, що би можна було зробити з виразом 8 мінус 2 корінь з 15. Тут би можна було впізнати, можливо, тут є дужка в квадраті. Але тут є така хитрість, тут є такий от знаменник. Бачите, корінь 3 мінус корінь з 5. І він нам підказує, що, можливо, та дужка до квадрату і є оцей корінь 3 мінус корінь з 5. От я спробую, візьму оцей корінь 3 мінус корінь з 5 і просто піднесу до квадрату. І подивлюся, що буде. Отже, корінь 3 до квадрату, я його розпишу отак от детально, 2 помножити на корінь 3, помножити на корінь з 5 і плюс корінь з 5 до квадрату. Бачите? Так, тут я дістану 3 мінус 2 корінь квадратний з 15 і плюс 5. І тепер я отут маю 3 і 5, то разом дістану 8 мінус 2 корінь квадратний з 15. От, і бачите, що я дістала? Те саме, що є отут під коренем в тому чисельнику. Отже, я спокійно можу написати, що це є корінь 3 мінус корінь з 5 до квадрату і поставити отут корінь квадратний. Так, тому аналізуйте чисельник, знаменник, і переважно ті вправи складені так, що десь є підказка. Тепер отут не забудьте, що корінь квадратний з а квадрат, це є модуль А, нагадую вам. Так, і тепер я дістану модуль корінь 3 мінус корінь з 5 і в знаменнику корінь 3 мінус корінь з 5. Відкрити той модуль я можу. Як я можу відкрити той модуль? Корінь 3 мінус корінь з 5 по модулю, тобто результат після дорівнює має бути числом додатнім. Ну, то очевидно, що корінь 3 є менший, ніж корінь з 5. Тобто оцей вираз під коренем є з мінусом. Тому я пишу мінус корінь 3 мінус корінь з 5. Або відразу корінь з 5 мінус корінь з 3. Тобто результат в мене обов'язково мусить бути більший за 0. Так, тепер я той модуль відкрила. Отже, я маю корінь 5 мінус корінь 3. І тут корінь 3 мінус корінь 5. Я мушу скоротити ті два вирази. Бачите, вони відрізняються знаком. Тому, бачите, отой от шлях мені був корисніший. Та? Я напишу мінус корінь 3 мінус корінь 5, та якби винесу мінус за дужку. І тепер, нарешті, я можу ці два вирази скоротити і дістати мінус 1. От. На перший погляд виглядає так, от як то робити, от як то до того взятися. Але якщо проаналізувати уважно знаменник, чисельник, що є під коренем, то тоді зовсім не тяжко здогадатися на шлях розв'язання. Так, отже, сьомий оцей приклад ми зробили з вами. Тепер в дев'ятому. В дев'ятому також треба обчислити корінь квадратний b плюс 2 до квадрату мінус 8b. Так, тут в знаменнику корінь b мінус 2 поділити на корінь b. І тут ще дана умова, якщо b дорівнює 0,25. Так, подивимося до того виразу. Ну от що робити з тим виразом? Підставляти замість b 0,25? Ну, можна, звичайно, але треба довго побавитися, поки ми підставимо, поки обчислимо. То очевидно, що такий вираз потребує спочатку спрощення, а потім вже ми будемо підставляти оце b рівне 0,25. Що я можу зробити тут? Тобто я довго не буду думати, я просто зроблю те, що я можу зробити. Отже, я можу отут дужки відкрити. Ну, відкрию b квадрат плюс 4b плюс 4 мінус 8b. Що там довго будемо думати? Так, тут можу в знаменнику звести до спільного знаменника. Отже, корінь b спільний знаменник. Сюди додатковий корінь b, отже, стане корінь b помножити на корінь b буде просто b і мінус 2. Дорівнює. Тепер отут от під коренем 4b мінус 8b я спрощу. Тобто дістану b квадрат мінус 4b плюс 4. І отут, якщо поділити на той дріб, якщо вам складно ділити на той дріб, то я вам пропоную такий шлях. Можна тут поставити 1, поділити на b мінус 2 на корінь b, отак корінь b, не корінь 2. Отак замінити оце ділення на дві крапочки. На корінь b. І тоді я можу замінити дію ділення. Тобто я дістану корінь b квадрат мінус 4b плюс 4.
Так, на 1 і помножити корінь b в чисельник піде, а b мінус 2 в знаменник. Далі. Тепер отут от добре придивіться, b квадрат мінус 4b плюс 4, це є дужка до квадрату. Я думаю, що всі точно впізнали. Отже, це є b мінус 2 до квадрату. І помножити, тут можна так і лишити, можна так переписати. Давайте поки що. Так, тепер дужка в квадраті і корінь над нею, модуль не забудемо. І b мінус 2. Ну і тепер вже можна підставляти оце b, скільки воно там у нас дорівнювало, 0,25. Ну, я хочу відкрити той модуль. Я можу, звичайно, його відкрити. От, якщо я маю b рівне 0,25, так, от, то я подивлюся, 0,25 мінус 2, оцей вираз при такому значенні b буде від'ємний. Ну, то я напишу мінус b мінус 2, я відкрию от модуль. Так? І корінь b, b мінус 2. І от b мінус 2 можна тепер скоротити, і я дістану відповідь мінус корінь b. Тобто мінус і корінь квадратний з 0,25 то дорівнює мінус 0,5. О, бачите? Ну, очевидно, що якщо отак от спростити, то тут рахувати нема що. А як так підставляти, ну, можете спробувати. Я знаю, може в когось так і добре вийде. От, отже, це такий дуже яскравий приклад того, що якщо я не знаю, що робити, то роблю те, що можна зробити. Так, і отут є ще один такий аналогічний, але він тут має, може, трошки таку якусь закавичку, то ми подивимося ще до того номера 15-го. Так, тут, бачите, такий от вираз, якийсь дивний трохи А, тут корінь, під коренем а квадрат мінус 1 на 2а, і ще це все до квадрату, і плюс 1. Так. І треба обчислити його також при значенні а рівне мінус 5. Отут от є завжди питання ось оцим спрощенням цього виразу. Ну, дивіться, якщо я маю а квадрат мінус 1 поділити на 2а до квадрату, що я можу з ним зробити? Ну, я можу написати а квадрат мінус 1 до квадрату, і я можу написати 2а також до квадрату. Тобто тут буде дужка до квадрату, я поки що її не відкриваю, так перепишу. А в знаменнику буду мати 4а квадрат. Так, тепер мені треба до того виразу додати 1. Тобто, то так якби перша дія.
Напишу а квадрат мінус 1 до квадрату, в знаменнику 4а квадрат і плюс 1. Так, спільний знаменник мушу тут вже зробити, 4а квадрат. Тут можна вже ту дужку відкривати. А в четвертому мінус 2а квадрат плюс 1 за формулою відкрили. І плюс 4а квадрат. Так, позаглядаємо, що можна спростити. Отут мінус 2а квадрат плюс 4а квадрат, то я дістану а в четвертому плюс 2а квадрат і плюс 1. І в знаменнику 4а квадрат. Отак буду мати, так? Так, тепер буду вертатися туди назад, сюди от. Але тут, може би, ще ми, знаєте, що зробили? Тут би ще а квадрат плюс 1 до квадрату написали, правда? Так, і тут залишиться в нас 4а квадрат. О, тепер вже можу сюди вертатися. Так, маю а квадрат плюс 1 переписала. Тут а поза коренем. Тут я маю під коренем, дивіться, отже, я маю корінь квадратний з а квадрат плюс 1 до квадрату. І в знаменнику 4а квадрат. Чисельник переписала. Так, отже, тут а, ну і тепер той модуль. Отже, я буду мати а квадрат плюс 1 поділити на 2а. Так, як я отут добуду модуль і отут добуду корінь, перепрошую, не модуль, а корінь. Так, то я мушу тут модуль поставити і тут модуль поставити. Тепер що я маю зробити? Оцей от модуль над а квадрат плюс 1 я можу просто забрати. Чому? Тому що вираз а квадрат плюс 1 є додатній. Отже, я дістану а, тут буду мати а квадрат плюс 1. І в знаменнику поки що тримаю 2 модуль 2а. Тепер оті поверхи здало би се позабирати, так? Як я то можу зробити? Дивіться. А квадрат плюс 1. Тут я маю а в чисельник. І поділити, тут можна ту двійку з-під модуля також забрати, бо двійка додатня. І от тепер оті от поверхи, так як я казала, двома крапочками, так? А квадрат плюс 1 на 1 поділити а квадрат плюс 1 і в знаменнику 2 модуль А. І тепер обернемо той другий дріб, маємо дію ділення. Помножити 2 модуль А і в знаменнику А і а квадрат плюс 1. Прекрасно. Оце ми скоротимо і залишається 2 модуль а на а. Якби ми не мали а, то ми би так залишили або розписали просто два випадки. А тут маємо а рівне мінус 0,5, а рівне не 0,5, а мінус 5, а рівне мінус 5. І тепер я відкрию той модуль, якщо а рівне мінус 5, то відкриється, очевидно, мінус а. Або просто підставлю от сюди замість а, оцей мінус 5, та й все. Так можна зробити також. Отже, модуль числа мінус 5 то є 5, то я буду мати 2 на 5, а тут мінус 5. І дістану мінус 2. Бачите? Отак от ми розібралися помаленьку, кроками розібралися з оцим виразом. Так, тобто ті вирази, на перший погляд, з квадратними коренями, коренями n-го степеня виглядають так дуже страшно. Але головне не панікувати, помаленьку по діях їх спрощувати, і вони вам точно піддадуться. Далі не забудьте подивитися на каналі, буде наступний урок п'ятий. Я там ще для вас такого всякого цікавого підготувала щодо кореня n-го степеня. Але ви щось мені давно не писали коментарів, то напишіть, будь ласка, коментарі. Підписуйтеся на канал і до зустрічі!